От я не перестаю дивуватись, наскільки ми різні. Абсолютно кожна людина, вона народжена в конкретно свій день, конкретно свій час, конкретно має свою дату. Але якщо ми візьмемо, наприклад, десять людей, які народжені того ж самого дня, відповідно місяця і року, вони будуть абсолютно різні через те, що хтось буде проходити по плюсу, хтось по мінусу, хтось народжений конкретно там, наприклад, в десять п'ятдесят два, хтось в десять п'ятдесят чотири. Це вже велика різниця. Планети міняються, зовсім інший напрямок. Притом на нумерологічному це виходить, що людина має зовсім інший розвиток, тобто по плюсу, по мінусу, хтось пройшов уроки, хтось залишився на певному періоді, хтось по житті йде тільки по мінусу і притягує відповідно негативне. От як цікаво, дивлюся одного психолога, він енну кількість років, років, не просто днів, а років, говорить про те, що його дружина не працює, тобто він там заробляє, дружина не працює і так далі. І він прямо чітко проповідує оцю тенденцію, щоб жінки не працювали. При тому, як виявляється, його дружина не тільки працює, а вона має свій блог, відповідно свій ютуб-канал, вона блогер, в неї більше сто тисяч підписників, розумієте? сто тисяч підписників – це дуже і дуже багато. І людина кожного дня от знімає ті відео там якось командою, вони монтують і так далі, але для того психолога, який віщає, він говорить, що це дружина не працює. Тобто, коли <laughs> блогер веде свою діяльність, знімає, записує і так далі, то один каже, що це дуже тяжка робота, хто побуває в тій шкурі, бо це знає людина, що таке змонтувати, закинути, записати, перезняти, мільярди тисяч разів його там перезаписати, перезалити, злити і так далі. А інша людина дивиться на це все і каже, та, це не працює людина, вона не ходить на роботу офіційно, там, да, не ходить там, а те, що людина ФОП і платить податки, то це таке, хто ж на це звертає увагу. Розумієте, дуже багато речей, які кожна людина сприймає по-своєму. От ми настільки різні, що як ти не крути, але одна та сама ситуація, одна та сама. Ну, кожен побачить своє. Хтось в гарному напрямку, хтось в поганому напрямку, хтось осудить, хтось просто промовчить, хтось утримається, хтось плюне і піде далі, розумієте? Тобто от одна єдина картина, але кожен на неї, на неї дивиться через свій погляд, через свою оцю призму, призму своїх циферок, призму свого розвитку, призму свого ось цього такого внутрішнього стану. Хтось знаходиться зараз в конкретно такому стані, хтось в такому, і все потрібно через те, що всякі люди є і всякі люди треба. Розумієте? Декорації дуже важливі у певній постанові. Пам'ятайте про це.